Вітаю, рибацюги! Я розумію, що мої робочі питання вас мало хвилюють, та саме через це ми сьогодні записали цей огляд. І питання «Федя, нам треба нова бюджетка» нарешті на деякий час зникне з моїх нагальних задач. Select Reflex – найновіша, найбюджетніша лінійка спінінгів і катушок в нашому асортименті Select. Звісно, ми можемо сказати, що це суперсучасний спеціалізований спінінг для риболовлі і бла-бла-бла-бла. Але це і так зрозуміло. Найголовніше зараз дещо інше. Ми створили вудилище, купуючи яке, залишається ще трохи грошенят на шнур, приманки і дві пачки застібок. Я знаю, що в бюджетному сегменті досить часто продаються вудилища як спагетті, типаж, який особисто мені не дуже подобається. Саме тому особлива увага була приділена бланку спінінга. Мені хотілося, щоб виникало відчуття чогось більш дорожчого, ніж цінник в магазині цієї моделі. От береш в руки, пару раз потрусив і розумієш, о, це воно, можна спокійно йти на рибалку. Модульність карбона цього спінінга 24 тонн. Він має досить швидкий лад, для того, щоб комфортно було джигувати і робити якісну підсічку. Проте ним можна ловити і на інші типажі приманок. Можна і потвічити, і калібалочку провести. Така собі толкова робоча конячка на будь-які випадки. Модельний ряд спінінгів Reflex не надто широкий, проте для багатьох типових умов можна спокійно підібрати потрібний спінінг. Серед них є моделі, які підійдуть і для берегової ловлі, а також і для ловлі з надуваса, якщо немає нормального катера. Ну, у мене просто немає катера, і мені на надувасі, в принципі, цілком норм. Моделі у нас є від 2,10 по довжині до 2,60, а тести найменше 4,16 і найбільше 7,32. Інколи мене запитують, а що з закидом, а як пуляє? Давайте будемо відвертими. Якщо, в принципі, не вмієш нормально кидати, то снасть тобі тут не допоможе. Що стосується конкретно цієї моделі, бланк на закиді дуже добре грузиться, і якщо грамотно підібрати товщину шнура і вагу приманки, цією моделлю можна спокійно обловлювати дуже великі акваторії. Це я вам точно кажу. А що з чуйкою? Тут все просто. Це досить бюджетний спінінг, власне кажучи, нічого нового. По низам сенсорика мінімальна. Проте, уже починаючи з третини тестового діапазону, можна відчувати падіння джиги на дно. Рефлекс, крім того, що приємний на потрях, він дуже симпатичний візуально. Адже ми дещо змінили концепцію наших товарів. Зараз ми хочемо, щоб наші снасті були яскравішими і були більш помітними, особливо на фотографіях з вашими трофеями. А тепер перейдемо до катушки.
Це універсальна, також бюджетна катушка на будь-які рибацькі випадки. Вона має сучасний вигляд і відповідає усім базовим вимогам для риболовлі в наших умовах. Ротор і корпус катушки виконані із спеціалізованого міцного пластику, шпуля металева. В залежності від модифікації може бути глибока або мілка. Дана серія має досить широкий модельний ряд від 1500 до 4000. Більшість катушок мають передатку 5,2 до 1, а найбільший розмір 4000 має передатку 4,6. Вона є більш потужнішою. Проте катушка Reflex – це не тільки про рибалку. Це також про приємні зустрічі з друзями на природі для спільного хобі. Це класні емоції від трофеїв, незважаючи на їхні розміри. І напис 4+1 це означає не тільки підшипники, це також означає, коли ви з дружбанчиками збираєтесь вперше на риболовлю, вам не потрібно брати одну катушку на чотирьох. Ви можете купити 4 катушки Reflex по ціні однієї японської. І цього буде цілком достатньо для комфортної риболовлі. Катушка має легкий і плавний хід, вона досить непогано вкладає плетені шнури. Ця модель оснащена миттєвим стопором зворотнього ходу, а також має точне налаштування фрикціону. А що ще потрібно? Ця катушка буде чудовим доповненням до одноіменного спінінга Reflex. У справжнього рибацюги все має бути на рівні рефлексів. Зробив закид, проводочка, покльовка, підсічка, спіймав трофей, зробив селфі, все. А далі йдеш готуватись до якогось місцевого турніру, щоб усіх вжарити. Для такої схеми спінінг і катушка Reflex просто ідеальні. Якщо у вас залишились питання, задавайте їх в коментарях під цим відео. Кайфуйте від рибалки, до зустрічі на воді.